Народна рада, яку у Бердичеві утворили депутати міськради від фракції Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», провела другий круглий стіл за участі представників політичних партій та громадських організацій. На самому початку зустрічі очільник ради Сергій Івлєв запросив усіх тих, кому не байдужа доля Бердичева, долучатися до роботи Народної ради, аби спільно вирішувати існуючі проблеми.
При первой попытке попробовать мнение народа протащить через депутатские комиссии, я скажу свое первое впечатление. Во-первых, встретило некоторое недоумение, а что это такое, что это за требования. Некоторые вопросы обсуждались со смехом, с сарказмом. Вот. Ну, поскольку мы подготовились в этот раз несколько второпях, можно сказать, вопросы были сформулированы не совсем четко, то я думаю, что на следующую сессию мы совместно с вами проведем соответствующую работу с фактами, с документальными, проверим то, что нас интересует, то, что нас не устраивает, где возникает подозрение, и эти вопросы обсудим на депутатской комиссии. На депутатских комиссиях я также прошу активистов подойти и посмотреть, кто каким образом отстаивает ту или иную позицию или против той или иной позиции, кто против народа. Потому как, судя по последней сессии, с бурными овациями у нас в городе происходит все хорошо.
Одним із питань, озвучених на круглому столі, стало звернення до освітян Бердичева. У ньому їм пропонують змінити банківську установу, через яку вони отримують зарплатню, а це Сбербанк Росії. Місцеві активісти вважають, що грошима бердичівських бюджетників підтримується благополуччя країни-агресора, країни, що почала топтати ворожим чоботом українську землю.
На нашу думку, керівництво освітньої галузі міста, адекватно оцінивши ситуацію, мало б рекомендувати зовсім інші банківські установи. Чому? Бо, по-перше, є банки з набагато надійнішою репутацією, в тому числі й відомі у всьому світі. По-друге, є банківські установи з набагато розвиненішою мережею відділень, банкоматів та власних платіжних терміналів. По-третє, врешті-решт у нас є ще й державні банки. Це далеко не вичерпний перелік аргументів, але й цього цілком достатньо, щоб зрозуміти, що ваше керівництво прийняло досить сумнівне рішення.
Керівник місцевих ударівців Едуард Томашевський нагадав про дану його політичною силою письмову пропозицію вислухати звіт кожного депутата міської ради про виконану роботу.
Заслухати всіх депутатські фракції, які розпустилися, зібралися на банях, кулуарно вирішують питання. Но вони є депутатами бердичівлян, за них голосували. І всі вони комуністи, партія регіонів бувша, зараз як вона називається, я не знаю.
А кого она представляет сегодня?
Що?
Кого она сегодня представляет?
Вони представляють громадян Бердичева, за них голосували люди, розумієте? Ми їх не можемо вигнати, але вони нами керують. Тоді, значить, вони що мають зробити? Вони мають прийти до нас, отак сісти в актовому залі. Якщо немає в актовому залі коштів ні, щоб зняти комуністів, я так розумію, нема. На вулиці тоді хай збирають, виступають і кажуть, от ця партія йшла з такими гаслами, значить, олігархів Туди робочим зарплату достойну, ми комуністів. Значить, вона виступає і каже, що ми там провели в Бердичеві 27 мітингів з 1 січня починаючи, тому що втратили роботу 3 тисячі людей. Так? Партія регіонів таке-то, ви таке-то, там хто там ще там у нас є?
Пускай озвучит свою позицию в данный момент.
Є ці партії, ті, що є депутати, які від інших політичних сил були.
Да и все. Потому что мы не понимаем, с кем мы имеем дело.
Вони ж йшли під гаслами тих політичних партій з їхніми програмами, правильно?
Своей карусели.
Я розумію. Так от я маю на увазі, що от я не почув цього на сесії, то я так розумію, що там в комісіях теж не захотіли, щоб депутати виступили. То що, до них додому приходити?
Під прапорами Народної ради сьогодні може виступити кожен, хто жадає змін у місті, заявив її уповноважений Олександр Кухарчук. Бердичівська громада, наголосив, має усвідомити, що рада – то серйозна сила.
Тут зібралися люди, котрі і минулий раз, і цей раз, котрі, ви знаєте, в цьому житті відбулися. Кожен з нас прийшов сюди, він приніс сюди свою думку, він приніс сюди частину своєї душі, він її вклав. Він і вклав в цю роботу. Розумієте, в чому річ? І сьогодні висміяти цю структуру та так собі за дурничку, цього дозволяти не можна. Це перше. Друге. Що стосується конкретної пропозиції. Розумієте, в чому річ? Допоки ви не дасте, маю на увазі як громадська організація, як громадські організації, як структури, що підтримуються знизу, як зараз прийнято говорити, на рівні міста, доки ви не дасте зрозуміти, що ця структура вам потрібна, що ви в неї вірите, що ви її підтримуєте, що ви, можливо, за неї навіть будете боротись і не дасте затопкати, до того часу в неї ніхто не піде.
Нині Народна рада потребує підтримки з боку громади, переконаний Олександр Кухарчук, адже проблеми городян – це те, заради вирішення чого група утворилася. Її члени чекають на письмові звернення та пропозиції від бердичівлян.
На сессиях, на комиссиях каждый, кто приносит свои вопросы, а вопросы должны вы тоже подавать. Приносите свои вопросы. И вот теперь каждый, кто принес свой вопрос, он его обязан прямо-таки, перед своими же он обязан провести его через комиссию, через сессию. А тогда поставить вопрос: ребята, мы его обсудили, мы его обсудили, мы его поддержали, мы его провели через комиссию, а сессия вот не поддержала, комиссия вот не поддержала. Вот давайте будем с этим разбираться тогда, с этими вопросами.
Якщо активістам різних організацій та рухів об'єднатися усім разом, то можна використовувати усі важелі впливу на владу. І робити це, на думку представника Бердичівської самооборони Олександра Щербини, потрібно якомога ефективніше.
Завдяки тому, що є свідомі люди у депутатському корпусі, які бажають співпрацювати з громадою міста, я вважаю, що нам треба створити розширену таку коаліцію, в яку будуть входити знов-таки представники громадських об'єднань, які будуть активно приймати участь.
Да на сессии вообще должны сидеть все члены громадских объединений, а не бюджетники.
Так. Просто я вам хочу сказати, що Україна прокинулася. Тобто ті люди, які спали, тепер вони прокинулися.
Ну.
І я вам хочу сказати, що ті ангели, які прокинулися, вони здатні воювати як боги. Тобто, якщо ми вірвемося тоді всі разом, то ми примусимо їх слухати голос свідомих людей, а не знов-таки створити якусь ширму, за допомогою якої вони будуть прикриватися від народу.
Не просто даються Народній раді перші кроки, підсумував зустріч Сергій Івлєв. Та ці кроки вже є, як є і впевненість у власних силах. Питання становища на заводі «Прогрес», ситуація, що склалася з наданням допомоги у міській лікарні, прикріплення до Сбербанку Росії, наявність у складі виконкому людини від самооборони тощо. Все це, зі слів пана Івлєва, взято народнорадівцями на замітку. Від цього і будуть відштовхуватися.
Первое. Все вопросы, которые будут выноситься на сессию и на депутатские комиссии, предварительно обсуждать за этим круглым столом и принимать решения. И после этого уже выносить на комиссии депутатские, что нам хочет народ, а не то, что нам навязано. Это первое. Второе. <clears throat> Если вдруг у кого-то появляются какие-то проблемы после нашего обсуждения, где-то что-то выяснил, какую-то интересную информацию, где-то как что-то утаилось, затаилось, немедленно сюда поднимаем и ставим вопрос соответствующим органам и выносим на обсуждение, чтобы люди знали, кто есть кто.